Опалювальний сезон в Україні розпочався 1 жовтня. Рішенням Кабміну в цьому році він подовжений на місяць, а тарифи на газ під час опалювального періоду зменшено вдвічі. Щоправда, стосується це тих абонентів, які щомісячно використовують до 200 кубічних метрів газу.
В период отопительный, там, где газ используется комплексно на приготовление пищи, отопление жилья и подогрев воды, 200 кубов гражданин имеет право использовать, оплачивая эти кубы по 3,60, говорю округленные цифры. Весь остальной газ, потребленный свыше, по 7,20. А для остальных граждан, у которых газ подается для приготовления пищи и приготовления пищи и подогрева воды, то есть печка и печка-колонка, круглогодично газ отпускается по цене 7,20.
В цьому році також були перераховані норми використання газу для громадян, у яких не встановлені прибори обліку газу. Таким чином, уряд вирішив простимулювати міськгази завершити роботу по встановленню лічильників.
Действительно, на сегодняшний день у нас, согласно постанове 237 от 29 апреля 2015 года, изменены нормы. То есть, если брать госсектор, то плита с горячим водоснабжением, норма потребления на одного человека – это 3 куба. Плита без горячего водоснабжения – это 4,5 <coughs> куба. И плита и газовый водонагреватель – это 9 кубов. Это несколько отличается от тех норм, которые присутствовали раньше. Да? Вот, соответственно, для индивидуального отопления используется норма 7 метров кубических на 1 квадратный метр отапливаемой площади.
Зменшення норм споживання призвело до тотальної відмови користувачів від встановлення індивідуальних приборів обліку. Наразі у Слов'янську 1500 мешканців квартир не мають лічильників і не зацікавлені в такому економічному використанні газу. Однак з 1 січня 2016 року українцям, які відмовилися від встановлення лічильника, відріжуть газ.
Активность потребления газа сверх того, который он в результате, так сказать,
Відповідний закон України було прийнято у 2011 році.
человеку. Закон предполагает, что если потребитель отказывает от установки счетчика газа, предусмотренного законом, то газопоставляющее предприятие обязано прекратить подачу газа абонентам, которые остались без счетчика. То есть с 1 января, согласно закону, мы должны прекратить поставку газа вот тем 1500, которые остались на сегодняшний день. Вполне возможно, что их количество изменится в меньшую сторону, но Закон есть закон, и от него отступать, в принципе, как бы не стоит.
Кінцевий строк безкоштовного встановлення лічильника спливає через 2 місяці. Поки що змін до закону не вносилося. Тож, аби не опинитися без газу у новому році, слід поквапитися подати заявку до міськгазу на установку прибору обліку.